Вітаю всіх! Мене звати Людмила Кладійова і я ведуча цього ютуб-каналу. І сьогодні у нас особлива гостя Яна Павлівська, яка вже двадцять п'ять років дарує людям красу через свій квітковий бізнес, але не зупинилася на досягнутому. Сьогодні Яна – незалежний партнер міжнародного клубу InCruises, і ми поговоримо про те, як поєднувати традиційний бізнес із сучасними можливостями, про магію круїзних подорожей та про те, як змінити своє життя, допомагаючи іншим бачити світ. Тож зустрічайте, натхненна та енергійна Яна Павлівська. Яно, вітаємо вас у нашому живому журналі «Нова Я».
Доброго дня всім, доброго дня, пані Людмило. Я вам дуже вдячна, що ви запросили мене на це інтерв'ю. Такий досвід в мене вперше, але мені дуже цікаво, тому що е, я дуже люблю впускати в своє життя е, нові можливості, новий досвід і взагалі е, пробувати щось робити по-інакшому. Е, І наше інтерв'ю я хотіла б розпочати з однієї розповіді, е, невеликої, а потім запитання.
Добре.
Е, І ця розповідь, вона для мене як казка про Попелюшку, але на реальних подіях. Тож одного разу проживала одна дівчинка в селищі Попільні Житомирської області, їй було вісімнадцять років, і вона е, розуміла, що в своєму селищі вона не зможе розвиватися і побудувати своє життя таким, яким вона його бачила і хотіла. Тож вона відправилася підкорювати столицю України Київ. І взагалі не маючи ні освіти, ні знайомих, ні друзів, ніякої підтримки, ні допомоги батьків. І е, взагалі знаючи те, що великі міста не всіх приймають, вона все рівно туди відправилася. В неї було дуже багато страхів, невпевненості, нерозуміння, з чого починати, але в неї були великі мрії і бажання створити своє життя. Тож вона все-таки ризикнула і відправилася підкорювати столицю. І зараз я цій дівчинці хочу передати велику подяку і сказати їй, яка вона молодець, і низький їй уклін за те, що, незважаючи на різні перепони і падіння, вона кожного разу піднімалася, вставала і йшла далі. І за це я їй дуже дякую, що вона не здалася ні попри які проблеми. І ця дівчинка я. І так, я вже двадцять п'ять років проживаю в Києві, займаюся своєю улюбленою справами, справою, це квітами, і мені це дуже подобається. Це моя перша справа в житті і взагалі робота, з якою я почала своє доросле життя. Ось така маленька розповідь для вступу. <laughs>
Дякуємо вам, дуже дякуємо вам, Яна, за такий натхненний вступ. Це дуже гарна історія. І в мене до вас питання. Скажіть, пожалуйста, ось, будь ласка, ось ви маєте власний магазин квітів. Отже, квіти – це про емоції та короткі миті радості. А чи можна сказати, що ваша любов до подорожей – це теж пошук нових яскравих пелюсток життя?
Е, так, ви знаєте, я рано взяла на себе велику відповідальність і вже двадцять п'ять років дарую людям емоції через квіти, любов, радість, важливі моменти. Але десь на цьому шляху я майже забула про себе. І в один момент я зрозуміла і відчула, що в моєму житті дуже не вистачає подорожей, тому що, як ми всі знаємо, подорожі, вони наповнюють наше життя. І коли вони з'явилися в моєму житті, вони відкрили для мене зовсім інший стан. Це свободу і легкість, і відчуття взагалі, що можна жити по-іншому. І саме вони наповнили яскравими пелюстками життя і подарували любов до, до себе та світу по-новому.
Так, отже, багато людей кажуть, що подорожі – це найкраща інвестиція в себе. І чи допомагають мандрівки вам, саме вам, уникати вигорання в основному бізнесі? Розкажіть, от на що саме вас надихають подорожі? Які, може, ідеї ви привозите з собою з нових країн?
Так, це дійсно так. Подорожі – це одна з найкращих інвестицій в себе. Це я вже е, кажу зі стовідсотковою впевненістю, тому що е, вони допомагають дійсно е, уникати вигорання, бо змінюють не лише картинку навколо, а й внутрішній стан.
Так, я вас дуже-дуже розумію. А розкажіть нам, будь ласка, як ви дізналися про клуб InCruises?
Про InCruises я дізналася від подруги. Вона запросила мене на зустріч і розповіла про клуб, де можна подорожувати частіше і вигідніше, не оплачуючи свою поїздку одразу повністю, а відкрити такий тревел-рахунок на свої майбутні подорожі і спокійно накопичувати цей рахунок. І так як я люблю взагалі в своєму житті, щоб все було якісним, а так як ми всі знаємо, все якісне коштує е, немалих е, коштів. Тому мені ця система дуже підійшла. InCruises дав мені можливість подорожувати комфортно, без стресу, з задоволенням е, і передчуттям наступної своєї подорожі. І я тепер постійно знаю, що я обов'язково буду відпочивати і подорожувати, тому що завдяки рахунку, який в мене є, в мене завжди є для цього кошти. Тому це дуже-дуже зручно.
І це дуже чудово. Яна, ось в нашій приватній бес- бесіді ви казали, що завжди мріяли бути корисною людям. Скажіть, будь ласка, як саме платформа InCruises допомагає вам реалізувати це бажання, е, мрію бути корисною людям?
Е, так, саме зараз е, я чітко відчуваю бажання бути корисним людям і світу, і через InCruises я зрозуміла, як це можна реалізувати. Е, коли люди, люди починають подорожувати, їхнє життя змінюється. І в мене є приклад. Е, моя знайома приєдналася до мене в команду і накопичувала на свою подорож. І коли ми разом зайшли на круїзний лайнер, вона просто розплакалася і дякувала мені е, за те, що я її запросила. І вона сказала, що без цього клубу вона б ніколи не наважилася відправитися в таку подорож. І е, в той момент я зрозуміла, що я відкриваю людям шлях у світ подорожей, а разом із цим і нове мислення, і нові можливості та якість життя. І InCruises дійсно допомагає реалізовувати свої бажання, допомагає розвиватися і е, будувати бізнес і відчувати по-справжньому свободу.
Яна, от для тих, хто ще не знайомий з компанією, розкажіть простою мовою, у чому суть бізнесу InCruises? Це лише про подорожі чи про щось значно більше?
Е, ні, простими словами, бізнес InCruises – це про людей, які люблять подорожувати і діляться цим з іншими. Ми будуємо команду з таких же людей, е, тих, хто хоче бачити світ е, і жити яскраво.
Так.
Ми рекомендуємо клуб, ділимося досвідом і любов'ю до подорожей, а компанія нас за це винагороджує. Але InCruises – це набагато більше, ніж просто подорожі. Це про спільноту, про підтримку, про розвиток і щирі людські стосунки. І для мене цей бізнес про любов до людей і про те, щоб відкривати їм новий світ.
І це чудово. А скажіть, будь ласка, яких саме людей ви шукаєте у свою команду? Чи важливий досвід е, у маркетингу, наприклад, але або чи ви надаєте перевагу певним рисам характеру людини?
Е, Взагалі ми ділимося е, з усіма інформацією людьми, ну, з усіма людьми, а вже е, кожна людина для себе обирає, підходить їй це чи ні.
Мгм.
Е, Але саме я підбираю в команду не за досвідом, а за цінностями. Для мене важливо, щоб це були люди, які щиро люблять життя, які відкриті до розвитку, які готові впускати в своє життя нові можливості, які готові вчитися, звісно, подорожувати і ділитися цим з іншими. Досвід, вік і освіта взагалі не мають значення. Абсолютно всьому можна навчитися при бажанні. А ось якраз бажання щось змінювати в житті і любов до людей – це головне. Без цього нічого не вийде, якщо немає таких цінностей. Тому ось так.
Е, Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, яку підтримку отримує людина, яка вирішує вже стати вашим партнером?
Людина, яка приєднується до нашої команди, ніколи не залишається одна. Вона отримує повну підтримку. Це навчання, команду, яка завжди поруч, і конкретні інструменти для роботи та розвитку. Ми проводимо її за руку, показуємо, що робити, як рухатися вперед. І е, для мене важливо, щоб кожен партнер відчував впевненість і знав, у будь-якій ситуації він не один. І ми ростемо разом.
І ви, і компанія InCruises.
Так, так, так.
Так. Пані Яна, а що б ви сказали тим, хто мріє змінити своє життя, але, знаєте, ще боїться зробити перший крок у новий бізнес? Ну, це справді лячно.
Е, так, я е, дуже прекрасно розумію, я сама така була також. Мені, коли подруга запропонувала, е, в мене в самої на початку були сумніви, е, нерозуміння, але дуже важливо, що мені показали, що тут дійсно немає чого боятися. І якщо не зробити перший крок, то нічого взагалі не зміниться. І як каже одне прислів'я, хто не ризикує, той не п'є шампанського. <laughs> І, і знаєте, світ сьогодні так швидко змінюється, і е, якщо не пробувати нове, то можна залишитися осторонь життя, е, яке хочеться мати. Тому головне зрозуміти, чого ти хочеш, мати ціль, бажання розвиватися. І тоді страх відступає сам, коли ти починаєш діяти. А далі просто робіть кроки один за одним, і життя неодмінно зміниться.
Так, головне діяти. І на завершення е, запросіть наших глядачів до вашої команди.
Сто відсотків.
Чому саме зараз найкращий час почати подорожувати та заробляти разом з вами, пані?
Найкращий момент – це зараз.
Так.
Ми живемо тільки тут і зараз. Минулого в нас вже немає, а майбутнє ще не настало. І саме цей момент ідеальний, щоб почати подорожувати, відкривати нові горизонти та заробляти разом з нами. Подорожі дають нові емоції, свободу, нові знайомства та натхнення, а можливість заробляти е, допомагає реалізовувати наші мрії. Поєднати це разом значить створювати своє життя, яке хочеться проживати наповну. І я запрошую до своєї команди приєднатися і відчути, як це жити яскраво та свідомо.
Яна, щиро дякую за цю теплу розмову. Ви знаєте, ваша історія вкотре доводить, коли людина відкрита до світу, світ відкриває перед нею всі кордони.
Сто відсотків, воно так і є.
Да. Якщо ви, дорогі глядачі, також мрієте про подорожі, які змінюють свідомість, та шукаєте надійного наставника, звертайтеся до Яни.
Тому
Всі контакти ми залишимо в описі під цим відео. Подорожуйте, розвивайтеся і пам'ятайте, ваше найкраще життя починається з одного сміливого рішення. До зустрічі!
дякую, дякую всім.
До побачення!
До побачення.